Сполучені Штати Америки зупинили програму для біженців з України U4U, або, як ще її називають, United for Ukraine, кажуть, тимчасово. Ось у соцмережах пишуть, що в електронних кабінетах тих, хто подавав заявку, зникли абсолютно всі дозвільні документи на в'їзд. Багато хто купив авіаквитки, а це 1000 доларів, а то й більше. Мені цікаво, хто ж компенсуватиме людям ці витрати? Я думаю, що точно не американський уряд. І поки українська армія воює, в американській армії зовсім інші проблеми. Трамп заборонив брати на службу трансгендерів. Я тут прогуглила, і виявляється, що таких там 15 тисяч транссолдатів. Я, звісно, нікого не хочу ображати, але воно виглядає якось дуже дивно, коли генерал стоїть в спідниці, в колготках і з помадою на небритих губах. 36 тисяч гривень штрафу отримали мери Дрогобича, Трускавця і ще декількох міст, а все тому, що не виконали план мобілізації. Мер Дрогобича обурюється, каже: "Як так, я ж не можу доставляти людей до ТЦК". Але, чесно кажучи, 36 тисяч гривень для мера Дрогобича не така вже й велика сума. І про штучний інтелект. Китайці випустили свій аналог американського чату GPT. Розробники назвали його DeepSeek. На це пішло лише 2 місяці і всього 5 мільйонів. І головна перевага, що він абсолютно безкоштовний. А якому чату довіритися більше ви? Американському чи китайському?